Читаю ваші коментарі на Фейсбук і просто охреніваю. Дивіться, що мені люди тут пишуть. Якщо почитати коментарі на Ютубі, там якісь, бляха, більш адекватніші люди. А на Фейсбуку це зібрався якихось зброд майстрів. Напевно, ось цих горе майстрів, що вони понаробляли людям ось такої херні. Дивіться, як було. А тепер подивіться, криворукі майстри, як стало. Це просто свіжа фарба. Воно буде ось так. Білесеньке. Я показую людям, як потрібно правильно робити, щоб уникнути цієї херні, тому що на ось цю кімнату у мене пішло 1,5 відра фарби і майже каністра ґрунтовки. Це просто до хрена. Сюди мало піти 3 літри фарби від сили. 3 літри! А пішло 1,5 відра. А чому? Бо то, що горе майстри понаробляли херні. А вони мені тут пишуть, що Петрович уйобок, там ще там всякі ось такі коментарі, бля. Так поясніть мені, майстри не уйобки, чому тут такий довгий кабель? Чому? Дивіться, тут отакий довгий кабель. Навіщо тут такий довгий кабель? Поясніть мені, майстри, ви ж такі сильно розумні у коментарях. Дивіться, по всій кімнаті, по всьому котеджеві просто метри зайвого кабелю. А знаєте чому? Тому що ви не рахуєте людські кошти, вам абсолютно похер, вам аби тако зліпити як-небудь. І все. А люди просто переплатили за цей кабель, який потім тако обріжеться і викинеться в смітник. Я їм показую ось ці стіни, які вже готові під фарбування, а вони мені пишуть, що я долбойоб. Так поясніть мені, долбойоби, скільки сюди потрібно ґрунта, щоб потім лягла фарба. Ви ж цього не рахуєте, ви ж не знаєте, скільки каністр ґрунта потім піде і після вас потрібно переробити. Чому ж зразу не пошпаклювати нормально? Чому не поклеїти скловолокно? Я роблю ремонти вже 12 років. Я, знаєте, за своє життя вже стільки долбойобів перебачив. І 50% моїх ремонтів це було перероблення ось це після вас. Я навчився ідеально робити. Я з самого початку робив ідеальні якісні ремонти. Ніколи я не робив за дешево, за 3 копійки. Я завжди робив дорого, якісно, так, щоб жодних претензій до мене ніколи не було. Ти краще роби свої розпаковки. І знаєте що? Я краще буду робити свої розпаковки, огляд інструментів, ніж псувати собі нерви через вас, дебілів. У мене 2 роки був святий спокій. Я собі робив розпаковочки, я собі знімав огляди інструментів. І не було у вас криворуких майстрів, але склалася так ситуація, що потрібно було виручити людину, бо немає в місті Хмельницькому толкових майстрів. Просто немає. Це не то, що я собі набиваю ціну, що я там просто нев'єбенний майстер. Да, я вмію робити, я вмію робити якісно. Коротше, ну вас нахер з вашими ремонтами, робіть собі самі, відстаньте від мене, і я собі буду займатися тим, чим мені краще.